Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На своїй прес-конференції у Мар-а-Лаго обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підкреслив, що президент України Володимир Зеленський має готуватися до підписання мирної угоди, яка мала б припинити війну Росії з Україною. Путін, за словами Трампа, також має погодитися на таку домовленість. Однак цього разу обраний американський президент жодним словом не згадав про свої обіцянки закінчити війну за 24 чи за 48 годин навіть до своєї інаугурації на вищій посаді у Сполучених Штатах. Як можна зрозуміти, Трамп не був готовий пояснювати, яким чином він збирається примусити російського очільника погодитися на мирну угоду з Україною. Тим більше, що ці заяви були зроблені на тлі заяв самого Путіна на розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації, колегії, яка продемонструвала, що і сам Путін, і його оточення не тільки не збираються закінчувати багаторічну війну з Україною, але й готуються до тривалого протистояння із Заходом. Міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов навіть підкреслив, що Збройні сили Росії мають готуватися до можливого конфлікту із країнами членами НАТО, який може відбутися, як він підкреслив, наступними десятиріччями. Трамп передбачувано знову висловився проти дозволу адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байдена бити по суверенній території Росії американськими далекобійними ракетами. Розвіявся міф, згідно із яким чинний президент Сполучених Штатів поінформував свого наступника про таке рішення. Трамп говорить, що з ним не порадилися з цього приводу, що це рішення, яке дійсно створює нові можливості для Збройних сил України у протистоянні російській агресії, є помилковим і дає зрозуміти, що після своєї інаугурації на посаді президента Сполучених Штатів він готовий буде розглянути питання про скасування цього рішення, що, можливо, і буде єдиним реальним конкретним рішенням нового американського президента, яке стосується конфлікту між Росією і Україною. Трамп також підкреслив, що не запрошував українського президента Володимира Зеленського на власну інаугурацію, але готовий буде прийняти його, якщо Зеленський приїде. М'яко кажучи, принизлива заява по відношенню до самої України та її першої особи, однак досить близька до звичного стиля нового американського президента і в час, коли він очолював американську державу, і тоді, коли готувався до свого повернення на вищу посаду у Сполучених Штатах. Ну і Також журналісти все ж таки запитали у Дональда Трампа, чи означає його прагнення заключити мирну угоду з Російською Федерацією те, що Україна має поступитися своїми територіями Росії. Трамп чітко не відповів на це запитання, сказав, що є чимало українських міст, які повністю зруйновані, і люди туди не повернуться. Однак оминув питання тих міст України, які не були безпосередньо в зоні воєнних дій і які перебувають під тривалою окупацією російської армії, скажімо, з 2014 року, як Крим і частина Донецької та Луганської областей. Натомість обраний американський президент перейшов до проблем із будівництвом Манхеттена, яке, як можна було зрозуміти йому як професійному фахівцю з нерухомості, є набагато ближчим і зрозумілішим, ніж будь-які проблеми великої політики і, зокрема, російсько-української війни. Так що за цими заявами обраного президента Сполучених Штатів можна зробити досить важливі висновки. Перше. Дональд Трамп зеленого поняття не має, як закінчити російсько-українську війну, але, звичайно ж, не збирається зізнаватися у цьому журналістам, які відразу будуть нагадувати йому про його нереалізовані обіцянки з цього важливого питання. Друге, Трамп продовжує сподіватися на свої домовленості із російським президентом Володимиром Путіним, незважаючи на те, що сам Путін демонструє повне небажання шукати якогось реального компромісу не тільки з Україною, але і з Заходом. І сподівається на такі угоди, які принизять не тільки чинного президента України Володимира Зеленського, але й нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Третє. Трамп не повідомляє щодо рівня своїх контактів з Володимиром Путіним, що здається досить дивним на тлі офіційних повідомлень його команди про контакти нового американського президента із багатьма лідерами держав світу. Кремль рішуче заперечує той факт, що Володимир Путін спілкувався із Дональдом Трампом. А от сам новий американський президент вже вдруге не відповідає на питання про свої контакти з Путіним, чи вони були, чи ні. Хоча, здається, абсолютно очевидним був би момент спростування інформації, яка з'явилася в медіа і досі залишається під великим знаком питання. І найдивовижнішим в цій ситуації є навіть не оприлюднення цієї інформації, яка може і не відповідати дійсності, а очевидне небажання нового президента Сполучених Штатів будь-що говорити про свої контакти із російським президентом. Складається враження, що Трамп поки що сам не знає, як краще погоджуватися із тим, що такі контакти були, чи рішуче заперечувати факт свого неформального спілкування із російським лідером. Ну і Звичайно, багато що щодо умов ймовірної домовленості між Росією і Україною про припинення війни Трамп відкладає на час не тільки своєї інаугурації, а того, що він назвав першою зустріч. Оскільки у нового президента Сполучених Штатів було кілька зустрічей із чинним президентом України Володимиром Зеленським, очевидно, що мова йде про першу зустріч нового президента Сполучених Штатів із президентом Російської Федерації. Ні до правди, діти, Трамп на цій зустрічі буде у слабкій позиції саме тому, що саме він, а не Путін, є ініціатором такого спілкування. Попередник Трампа Джозеф Байден припинив спілкування із Володимиром Путіним саме у зв'язку з агресивною війною Росії проти України. Війною, яку він наполягав не починати. І відмова першої особи Сполучених Штатів від контактів із першою особою в Російській Федерації була пов'язана саме із грубим нехтуванням президентом Російської Федерації попереджень з Вашингтону. Ну і тепер, якщо перша посадова особа у Сполучених Штатів ініціює контакти і домовленості із президентом Російської Федерації, це автоматично буде означати, що новий президент Сполучених Штатів буде знаходитися у слабкій позиції, у позиції прохача по відношенню до президента Російської Федерації. Саме такою є тактична мета президента Росії Володимира Путіна, до якої він впевнено йде по моменту наближення інаугурації нового американського президента і зміни влади у Сполучених Штатах Америки. І це стосується зовсім не тільки російсько-української війни, але й посилення позицій Путіна на пострадянському просторі як таких, і домовленостей між Москвою і Пекіном щодо послаблення Сполучених Штатів, які, очевидно, були досягнуті під час нещодавнього перебування у Пекіні заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Російської Федерації Дмитра Медведєва і перемовин Медведєва із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Тим самим Сі Цзіньпіном, якого якраз на інаугурацію Трампа запрошували, але який не збирається з'являтися у Вашингтоні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!